Вітаю! Анекдот. Помер Путін. Ну, та й приходить він в розпреділителі, там куди, або в рай, або в пекло, зустрічає його святий Петро. Каже йому: «Володимирович, таких, як ви, дуже рідко, ви маєте право вибрати. Або в пекло, або в рай». Ну, пішов він у пекло, дивиться, заходить в ворота, а там музика, всьо, карты, з казино, цімборы гуляють, отдыхають, дівкы. Ну, пробыв він нуч, выходить, на другый день пішов він у рай, а там, ну, моляться, порядок і музика, всьо. О, та каже му, звідно йому святый Петро: «Куды?» «У вас, каже, добре, но мало скучно. Йду я туды». Приходить у пекло, відкриває ворота, зустрічає його тот старшый, а там мусор, грязь, цімборы з чорными пакетами мусор збирають. А се, каже, што? А вчора? «Володимирович, то вчора были выборы».